Чекаємо якогось результату. Прийшов понеділок, нам теж дуже багато розказував. Зачекайте, вже вирішується, вирішується, вирішується. Ми позвонили нашим волонтерам з Чернівців, приїхали вісім волонтерів бусиком. Також була підтримка. І прийняли рішення перекрити митницю. Як тільки перекрили митницю, зразу почалось вирішуватися питання. Зразу почали оформляти ці автомобілі. І буквально десь годину-півтора, ні, через дві години після того, як перекрили митницю, ми виїхали в митницю. Але на цьому не кінець, тому що, наскільки мені відомо, навіть помимо того, що оформили документи як благодійну допомогу, ці автомобілі потрібно буде е, роз, розмитнювати. Ось таке, така ситуація. Тобто, якщо навіть президент сказав, що сприяти волонтерам, то зараз ніхто не сприяє, тільки ставлять палки в колеса, то конкретно. Це елементарний приклад, живий приклад на нас.
Перш за все, в цій ситуації, знаєте, що вражає, тому що, приїжджаючи до Німеччини, ми, як волонтери, відчули зі всіх боків, да, від німців, бо ми, звісно, автомобілі коштують гроші. Да? Коли вони почули, що автомобілі йдуть на допомогу армії, вони зразу, відповідна ціна зменшувалася. Зразу кажу, це сприяння іноземців, да, і також сприяння і нашої громади в самій Німеччині, безпосередньо Ігор Лупашко, волонтер, який живе в Потсдамі, він, ми до нього приїжджали, це неодноразово вже, і він нас розвозив, возив по всій Германії, ми вибирали, обирали ці автомобілі.
Поляки чи німці? М? Німці чи поляки? Німців. А до поляків доїхали, пропустили, а наші ні.
Після цього ми, проїхавши Польщу і відчувши навіть на польській митниці сприяння того, що відбувається на сході України, просто-напросто допомогу. Вони самі, виявляється, будь ласка, за п'ять хвилин вони нас випустили зі своєї митниці. Хоча також могли е, ці документи, да, там якось невідповідності, можливо, вони були. Але на нашій митниці, коли ми побачили просто-напросто стіну нерозуміння, ігнорування, ну, зрозумійте, дві з половиною сутки волонтери, які дійсно возять і які не раз, відверто кажучи, провозили через цю митницю автомобілі, і не було е, заперечень, да, чи відмов взагалі в проїзді митниці, е, ми відчули просто-напросто ігнорування. Все. Таке враження, що стоп, хтось віддав команду зверху, що ці автомобілі не запускати. Чому це відбулося, ми, відверто кажучи, не знаємо. Але відчуваємо, що це вирішувалось не на рівні митних, митників, які знаходились на самому пості. Тому що вони з радістю би нас випустили. Вони підходили до нас, з нами спілкувалися, але розводили руками, що нічого вони не можуть зробити, була дана команда зверху не відпускати. Хоча документи дозволяли їм, які у нас були на руках, від е, Укр- у Коломийської Чернівецької єпархії провести це як гуманітарну допомогу. Тому що, врешті-решт, в понеділок це було оформлено як гуманітарна допомога. Чому? Питання ми задаємо, чому це не було зроблено троє суток тому, троє суток до цього? Що ми жили просто-напросто в цих машинах, відверто дзвонили всім, кому можливо було, всі телефони, яких ми знали, е, народним депутатам, які, да, вихідний, зараз ми не можемо вирішити це питання. Єдиний народний депутат, який включився в вирішення цього питання, це Григорій Тіміш. Він постійно дзвонив, там, нам перезванював, журналісти йому дзвонили, ми йому дзвонили, якось намагався налагодити цю е, якось контакт. Не вийшло. Да? От, намагався, може, з якогось боку не вийшло, але посприяло вирішенню цього питання. Львівська самооборона дуже допомагала, львівські волонтери зустрічалися з начальником митниці безпосередньо в понеділок уже. Львівський губернатор також включився в вирішення цієї проблеми, але в сьомій годині ми зрозуміли, що ніякого вирішення цієї проблеми нема. Заступник митного поста, який намагався також нам казати, що сприяє цьому, щоб ми виїхали вже з території митної, митного поста, казав, у мене щось не виходить це зробити. Ми тоді прийняли рішення, волонтери, які приїхали нас захищати, молодці, дуже дякую їм, на митний пост з Чернівців, вони перекрили рух з одного боку кордону, ми перекрили рух з іншого боку кордону реанімобілями. Після цього відразу мене з Олегом викликав заступник начальника митного поста і сказав, яким чином ми можемо це оформити. Ми це оформили за сорок хвилин після цього, там сорок-п'ятдесят хвилин, ми не, час уже на радостях не, не засікали, але ми виїхали з території митниці. Справа в тому, що ми бачимо зараз безпосередньо, як це відбувається, півроку не відбувається спілкування з волонтерами тут, в місцевому, на місцевому рівні. Зараз е, там за відсутності губернатора, потім за присутності губернатора не відбувається спілкування з волонтерами. Проблеми волонтерів ніхто не може почути. Замість того, ми стикаємося і з байдужістю, і з ігноруванням, але коли ми вже починаємо стикатися з перешкоджанням влади в цих питаннях, ми, волонтери, вважаємо це зрадою.